Тарас Висоцький, це перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України. Пане Тарасе, доброго дня вам.
Вітаю.
Пане Тарасе, повномасштабна війна ускладнила життя аграріям. Так, серед того, що ми знаємо, це скорочення посівних площ, це заміновані поля, фінансові виклики. Що я ще пропустила? З чим зараз так само мають проблеми аграрії?
Дійсно, ви зазначили топ викликів, які, на жаль, сьогодні аграрії мають. Ще є досить складним викликом логістичним, тому що ми знаємо, що країна-агресор продовжує блокувати повноцінну діяльність чорноморських портів. Відповідно, логістика ще залишається дорожчою, ніж е, довоєнні мирні часи, і є обмежений доступ до ринків збуту. А тому цей фактор, плюс, як ви зазначили, е, мінування, проблема розмінування, фінансування дійсно є зараз основними викликами для українських фермерів.
Пане Тарасе, ну логічно буде наступним питання, як з цими викликами боротися, як триває боротьба, як ми їх долаємо, наскільки успішно?
Якщо ми говоримо про фінансування, то уряд затвердив програму в березні, в середині березня поточного року щодо продовження пільгового фінансування для агросектору. То по програмі п'ять сім дев'ять буде пролонговано ще пільгові кредити до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року, відповідно за зменшеною відсотковою ставкою і за наявності державної портфельної гарантії. Ну, по даному питанню рішення є, зараз аграрії активно його реалізують спільно з банками. Є виклик розмінування, є відповідний штаб, створений при уряді по гуманітарному розмінуванню, є план дій затверджений, розподіл по регіонах, пріоритетність і також по ньому йде реалізація. По логістичному виклику продовжена зернова ініціатива ще на наступний період, що важливо, також суттєво розвинулася за цей рік війни логістика альтернативна, то розбудовані додаткові пункти пропуску, як автомобільні, так і залізничні, і далі продовжується доступ українських автоперевізників до європейського ринку.
Пане Тарасе, південь України, зокрема Херсонська область, Миколаївська область, вести там, займатися фермерством, аграрною політикою зараз неможливо, тому що там ворог, переважна частина українських територій окупована. Скажіть, будь ласка, чи об'єднуються аграрії, чи пропонують аграріям з тих територій альтернативу для того, щоб вони могли продовжити свою справу в інших регіонах?
Дійсно, є складність на тимчасово окупованих територіях, ви праві. Дуже велику дружність і підтримку показують аграрії між собою. Ми також, як представники уряду, з ними на постійному зв'язку, де можна підставити плече з проблематикою, перш за все, аграріїв, які опинилися на тимчасово окупованій території, в тому числі там, де відбулася деокупація. Звісно, що там, де велика близькість до лінії бойових дій, найскладніше. Нарешті території все-таки є позитивні зрушення, перш за все деокупованих, для відновлення діяльності. І та ж саме Миколаївщина, що ви згадали, яка є стратегічно важлива з точки зору виробництва овочевих культур для продовольчої безпеки, вона зараз є пріоритетною, перш за все, по гуманітарному розмінуванню. Також є певні додаткові пільги по фінансуванню, тобто кредитуванню для аграріїв з цих переліку територій, затверджених Мінреінтеграції. Тому з складностями, з викликами, але все ж робиться максимум, щоб хоча б якийсь мінімум забезпечити, в тому числі для виплати заробітної плати і життя сімей, працюючих на цих підприємствах.
Пане Тарасе, ну, мабуть, без прогнозу ми вас не, не відпустимо. Про, прогноз по врожаю дві тисячі двадцять три двадцять чотири, можливо, навіть. Е, ну, бажано, звісно, в порівнянні.
Є попередній прогноз, сформований міністерством спільно з секторальними асоціаціями, обговорений з аграріями. Є очевидний факт, що буде збільшено посівні площі, відповідно буде збільшено виробництво олійних культур. Мова йде про такі культури, як соняшник, соя, ріпак. Збільшення в цілому прогнозується десь на десять-п'ятнадцять відсотків. Ще багато погодних факторів залишаються невизначеними. Видно, що трішки зменшиться виробництво зернових культур. Було посіяно менше озимої пшениці, в тому числі через несприятливий погодний фактор осінню, і через дорогу логістику все ж таки буде скорочення, скоріш за все, посівних площ кукурузи. Тут ми бачимо аналогічне скорочення по цифрах, тільки що зменшення, тобто знову ж на десять-дванадцять відсотків. Але якщо взяти в цілому по валовому виробництву та потенційній вартості, то ми бачимо плюс-мінус аналогічні показники прогнозуємо цього року в порівнянні з дві тисячі двадцять другим роком. І є ще гарна новина, наразі планується потенційно збільшення виробництва цукру, відповідно збільшення посівів цукрового буряку.
Пане Тарасе, дякуємо за те, що пояснили.
Дякуємо.
Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України.